Психологія як наука з'явилася дуже недавно, трошки більше, ніж 100 років по тому. Але потреба людей пізнавати себе та світ навколо з'явилася вже дуже давно. І в пошуках відповіді на свої питання люди зверталися до філософів, наприклад, Платон і Сократ, Лао Цзи. А, наприклад, в середньовіччі, коли магія була дуже в тренді, був такий алхімік Парацельс. І всіх їх об'єднувало те, що вони знаходили і знали, що існує якийсь зв'язок поміж тілом та душею, духом. Сучасна психологія взяла із цих древніх знань найцікавіше і залишила те, що довело свою ефективність. Дуже багато людей думають, що практики як медитації, ці практики усвідомленості, це щось дуже таке нове і модне, і популярне. Але все ж таки ці практики існують вже дуже багато тисяч років. І завдяки ним зараз дуже багато людей покращують і знижують свій рівень стресу, покращують якість життя, таке інше. Наприклад, дивіться, про магію згадала. Карл Юнг – це один із засновників психології. Він дуже часто звертався до міфічних, містичних образів, створюючи свої архетипи. Він дуже багато звертався до символіки, знаків, чогось такого не дуже концептуально-наукового. Але все ж таки наука, вона дуже багато пояснює. І нам це стає зрозуміліше. Але ми не можемо не звертати уваги на той досвід, який поки що наука не може ніяк пояснити. І не може записати це в ніяких формулах. Ну, наприклад, те відчуття, коли ти не знаєш, чому і як, але інтуїтивно відчуваєш, що так воно і повинно бути, те, що ми називаємо інтуїцією, і це працює. Це ті моменти, коли ми відчуваємо, що ми є частиною чогось набагато більшого, щось те поза межами розуміння. І це для мене про ту не наукову, але духовну складову.
Для мене практикувати духовність – це про стиль життя та спосіб мислення. А професія – це вже таке творче пред'явлення соціуму. І для мене психологія – це як сучасна алхімія, тому що вона справді змінює, трансформує, відкриває нові горизонти кожному, хто до неї доторкнувся. Але коли ти додаєш елемент духовності в психологічні наукові практики, для мене відбувається справжня магія. І, можливо, саме в цьому поєднанні ми реально можемо знайти відповіді на дуже глибинні питання, що саме я роблю на своїх консультаціях.